Володимир Зеленський відхилив візит генерального секретаря ООН до Києва після його рукостискання з Путіним. Про це Т С Н повідомили власні джерела в Офісі президента. Відомо, що Антоніу Гутерреш збирався приїхати до української столиці після подорожі до Казані. Туди очільник Організації Об'єднаних Націй приїздив на саміт БРІКС, організований Кремлем. Захід відвідали зо два десятки світових лідерів. Серед них глава Китаю Сі Цзіньпін та прем'єр Індії Нарендра Моді. Багатьох українських посадовців та й звичайних користувачів соцмереж обурили кадри, як Гутерреш пригощався російським караваєм, як тиснув руку військовому злочинцю Путіну і як схиляв перед ним голову. Публічно засудили візит генсека ООН в українському Ем Зе Ес. Пригадали, як на початку літа він відмовився приїжджати на глобальний саміт миру в Швейцарії, організований президентом Зеленським. Розкритикували дії Гутерреша і в Литві. Спікерка Сейму Вікторія Чміліте-Нільсен назвала візит до Казані дискредитацією всієї організації і додала, що Путін та Лукашенко використовують очільника ООН для своєї пропаганди.